Леся Українка, Тиша морська. В час гарячий полудневий виглядаю у віконце, ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певна се країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува, негода в світі. Тиша в морі, ледве ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру. На човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег рине хвиличка перлиста. править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем стиха весла підіймає, і, здається, що з весельця щире золото спадає. Якби я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило Ясне Сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні і каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.